До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би побачити земної краси, не чув і не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело, найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталева, дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову во сні й наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.